Там же він створив організацію українського земляцтва. Проте, відчувши поклик батьківщини, повернувся до України. Нині він живе в Києві і працює телеведучим однієї із телевізійних програм. Сашко розповідає казки, а саму розповідь супроводжує грою на лірі. Не так давно він гостював у Торонто. Пропонуємо вашій увазі ближче знайомство із цим цікавим лірником-казкарем.
В залі княжого двору при ресторані «Золотий лев» зібралися і дорослі, і діти почути небувалого лірника-казкаря Сашка Лiрника. Сашко розповідав казки і дітям, і дорослим, і до кожної казки брав когось із залі. Також Сашко розповів, як працює ліра.
Це називається колісна ліра, тому що в ній є колесо. Ось я його кручу. Ви звука не чуєте, тому що я струни прибрав. Я всім покажу, всім покажу. От. Це скрипка тільки навпаки. Тут є струни, які труться по колесу. Колесо це як смичок. А на струни намотана вовна. І колесо натирається каніфоль. Коли воно треться, воно дзищить. От струна. Це чиста струна, вона називається співаниця, вона співає. А друга струна, тут їх багато може бути, до 10. Називається бурдон, вона гуде. Чути? Мишей геть не ловить, тільки спить, спить. І господар його вигнав, прокидайся. І господар його вигнав. Пішов наш котик в ліс, сів на пеньочок, умивається лапкою і думає, як же мені, бідному котику, далі в світі білому жити. Коли це іде, прибігає до лисички зайчик. І каже: лисичко, сестричко, а можна до тебе в гості? Ой, зайчику, як? Не так. Не можна, каже лисичка. Тепер у мене пан Коцький живе. Він такий лютий. Покажи, який ти лютий. О, налякай всіх. О, він такий лютий, він всіх розриває. Звірі ховаються. Ведмідь лізе на дерево. Залазь на дерево. Ой, ведмідь лізе на дерево. Вовк від дерева ховається. Таке мале, а таке люте. Ледве-ледве нас усіх не порвав. Вам казочка, мені бублички, в'язочка, ну гайда звідси, я буду далі розказувати. Молодці, аплодуємо моїм акторам! Ви теж актори.
Так, жила була собі жіночка Феся. І добра, мила, хороша. Одна біда була дуже язиката. Що де не почує, що де чоловік не скаже, тут таки побіжить до куми. Як вас звати? До куми Ірини. Ля-ля-ля-ля-ля розкаже. Кума Ірина до куми Мілі. Ля-ля-ля-ля-ля розкаже. Кума Міля до куми. До куми Дарусі. Ля-ля-ля-ля. І готова бесіда по всьому селу роздзвонили.
Сашко навіть не постидався мого камерамена і, потребуючи шапку, взяв у нього, так як це була одинока шапка в залі.
Люди добрі, скиньтесь то скільки можна. Я ж вас годував, поїв. А? Kanadi, ми всі з вами одного роду. Дай Боже нам щастя в ручки, в ножки і посередині трошки. Дякую.
Гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, нумо, хлопче, позіхмай, гей, та й до січі приставай, гей, та й
І ось Сашко Lirnyk загостив до садочка Світличка на дуже особливу церемонію.
раз.
Матвій.
Ти тепер називаєшся не просто Матвій, ти тепер називаєшся козак війська Запорозького Матвій. І в цьому
Тому що наші діточки проходять дуже маленькі у групу соняшники або зозульки, тоді вони переходять у чудову групу бджілки, які є відповідно віку 4-5 років, це є JK. А коли вони вже є в тій найстаршій групі, що є козачата, то, що ми сьогодні бачили, це козацьке свято, то перейшовши ці всі три рівні, вони стають справжніми українськими козаками. І до них приїжджає справжній отаман. У нашій школі це стало традиційним святом, і ми дуже щасливі, що наші діти і батьки нам допомагають, приводять дітей, що ми тут в них виховуємо, знаєте, любов до Бога, любов до українського мистецтва, любов до української казки, до всього українського, до всіх-всіх традицій. Діти проходять маленькі, вони мужніють у світличці, вони багато всього вчаться. І на кінець вони мають величезне свято, посвята у справжніх козаків, і пан отаман їх посвячує, вручає їм грамоти, вручає їм відзнаки. І я думаю, що вони запам'ятають роки світлички на все життя, і вони будуть тримати дух українства, я думаю, все своє життя.
я щасливий, що я втрапив до Kanadi і бачу, що тут воно ще живе, навіть може і більше, як десь там у нас. Так? В Україні вже багато мову свою забули, не цінують.
Кланяються чужим богам. І іншим ідолам моляться. А тут ви правдиві, правда? Як кажуть, там, де я, там Україна. І не вмре народ, і не всохне корінь. Вітаємо!
І це тільки один приклад насиченої любов'ю до всього українського програми «Світлички» вже в цьому новому приміщенні.
Так, ми переїхали в нове приміщення, що є при новій пластовій домівці Гуцуляк Центр, тут на The Kingsway. І ми маємо дуже гарне приміщення. Тут збільшилась сама площа приміщення, гарні дуже кімнати, кольори, ви могли це бачити. І ми також маємо обмежені місця. Ми можемо приймати дітей віком від 2 і пів рочків, які мусять розуміти українську мову або, по крайній мірі, розуміти. Ми їх тут навчаємо, займаємося з ними, вкладаємо в них душу, даємо їм все, материнську любов, любов до України, віру і надію в краще майбутнє. Це все, що ми тут робимо. І ми є дуже щасливі приймати в свою нашу родину більше і більше дітей.
Та викрешем вогню та запалим люльку, не журися. Гей, долиною, гей, широкою, не журися. А які гарні дітки.
Далі у програмі «Музична сторінка».